Добрий ранок, Україна! До нас завітали красуні і красунчик Бруно. Бруно приїхав до нас, бачите, він до вас прямо в телефон, в камеру. Приїхав на планову ультразвукову чистку зубів під седацію. Зробили вже обстеження, провели, зробили загальний аналіз крові, біохімічний аналіз крові, У З Д серця та кардіограму. А тепер зробили вже релакс-укольчик, який Бруно в прямому ефірі заспокоює. І вас беремо з собою, покажемо зубки до процедури та після. Тому тримайте за наших героїв кулачки. Брунчик уже розслабляється, дивіться. В прямому ефірі голова стає важчою та важчою. Наша історія продовжується. А Бруно тихенько, повільно входить в стан релаксу. Він уже на операційному столі, тому потримайте кулачки за нашу процедуру. Покажемо зубки до процедури, також покажемо після неї. Покажемо жовтуваті зубки до процедури. Покажемо зубки після процедури. Наша історія продовжується. Власники вже за дверима, герой вже прийшов, я кажу, до тями, помічниця посміхається, все добре. От така історія сьогодні для вас. Все пройшло успішно, все пройшло вдало.